У нас уже на вулиці така сонячна погода, що мені захотілося поприбирати, а також задекорувати нашу терасу. Починаю з того, що промиваю підлогу зі сторони там, де в нас кокон. Далі переходжу на іншу сторону, там, де в нас стіл. Все забираю, протираю стіл та стільці. Для миття підлоги використовую зручну швабру. У неї є така ємкість, куди наливається вода та миючий засіб. А також внизу є пульверизатор, який рівномірно розпилює воду та миючий засіб на поверхню. І ось ця ганчірка дуже добре промиває поверхню. Швабра легка у використанні та ефективна. Я буквально за декілька хвилин помила всю підлогу. Ось така швабра – це така незамінна річ для господині. Вона дуже така універсальна, от я терасу нею мию, можна і в домі мити, і навіть стіни в ванні. І дуже зручно, що вона всюди проходить. Ну і, звичайно, мій помічничок теж мені допомагає. Швабру замовляла в найпопулярнішому магазині KSUU Store. Їх величезний асортимент, є гарантія, а також відправки щодня. А я вже все розкладаю по місцям, а також додаю трошки зелені. А для більш затишної атмосфери додаю декоративні подушки, плед, коврик. І мені так сподобався результат, що відразу захотілося відпочити на терасі. Тому приготувала для нас з Давидиком чай та печиво, і ми просто відпочиваємо разом.